У Сумах попрощалися з загиблим за Україну Олександром Конєвим. Вранці росіяни нанесли ракетний удар по Роменському району. Загинули щонайменше три людини. Обстріли Попівки. Як живуть мешканці прикордонного села за кількасот метрів від Росії. шістнадцятого жовтня російські військові обстріляли територію Великописарівської, Білопільської і Краснопільської громад. сімнадцятого жовтня після п'ятої ранку російська армія нанесла ракетний удар по об'єктам критичної інфраструктури у Роменському районі. Є загиблі і травмовані. Втрати російських військ станом на сімнадцяте жовтня. Особовий склад шістдесят п'ять тисяч триста двадцять осіб, танки дві тисячі п'ятсот тридцять сім одиниць, бойові броньовані машини п'ять тисяч двісті п'ять одиниць, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять артсистем, триста шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, сто вісімдесят сім засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят вісім літаків, тисяча двісті сорок один безпілотний літальний апарат, двісті сорок два гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни три тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць, спеціальна техніка сто сорок чотири одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста шістнадцять крилатих ракет.
У Сумах в останню путь провели захисника України Олександра Конєва. Труну з тілом загиблого солдата привезли для прощання і відспівування у Свято-Воскресенський кафедральний собор. Аліні загиблий солдат був водночас і дядьком, і кумом. Розповідає, що він сам вирішив йти воювати.
Він дуже хотів. Він йшов туди, щоб захищати свою сім'ю. У нього дитинка маленька, свою жінку, дитину, батьків, всіх нас. Він дуже всіх нас любив. І він тоді ще вирішив, це, мабуть, червень місяць, червень, липень. Він сказав, я хочу йти захищати. Один, другий скаже, ні, не піду. А він хотів. Він як промінчик був пости... завжди на позитиві. Завжди. Щоб не було ж. Завжди.
Попрощатися із загиблим однокласником прийшов Артем. Про Олександра каже.
Веселий, добрий. Е, Всегда м, такий, що прийде на помощь. І, як бачите, в таку сложну ситуацію, що зараз трапилось, не бросив, не уїхав, а став на защиту Своєї сім'ї, своєї родини.
Це дядя нашої подружки. Чесно, я його <laughs> в очі ніколи не бачила. От, ми прийшли поспівчувати. От, ну, завжди говорила, що він завжди стояв як за правду, за свободу. Хоча й говорили, що можна було б не йти, але він сказав, що я піду.
Віддати шану колишньому студенту прийшов Олександр. За його словами, це шостий випускник коледжу харчових технологій, який загинув з початку повномасштабного вторгнення.
З дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік він навчався на спеціальності автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Був, ну, порядна, доброзичлива людина, яка ось так, ось так, спортсмен він був. Тобто, ну, можна казати, це дійсно наші, вже наші колеги були, скажімо так, з тієї самої спеціальності, але історія робить свою справу, на жаль.
Загинув Олександр тридцятого вересня у Краматорському районі.
Старший солдат Конєв Олександр Іванович проходив службу в десантно-штурмових військах, загинув під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини, батьківщини в Донецькій області.
І з безпочатковим Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Після відспівування у Свято-Воскресенському кафедральному соборі тіло загиблого захисника відвезли на Баранівське кладовище. Там його поховали на Алеї Слави. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
сімнадцятого жовтня о п'ятій двадцять три російські ракети поцілили в об'єкт цивільної інфраструктури в Роменському районі. Щонайменше троє людей загинуло, дев'ять поранені. Рятувальники продовжують роботу, розбираючи завали.
Одразу після отримання інформації про нанесення ворожих ракетних ударів по об'єкту інфраструктури сюди негайно прибули співробітники Де Ес Ен Ес. На даний момент тут залучено двадцять чотири одиниці техніки, а також близько ста рятувальників. Це і співробітники Головного управління Де Ес Ен Ес України в Сумській області, а також Міжрегіонального центру швидкого реагування. Пожежа, яка тут виникла, вже локалізована. На даний момент рятувальники шукають приховані осередки горіння.
На Сумщині залишаються відключеними від електропостачання шістсот сімдесят вісім абонентів. В обласній військовій адміністрації просять людей економити споживання електроенергії у години пікового навантаження з восьмої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої до двадцять другої години.
Село Попівка межує із російським Сподарюшино, звідси фактично кількасот метрів до кордону. Отой ліс, який ми бачимо, то вже російська територія. До дві тисячі чотирнадцятого року із сусідами мали пішохідний пункт пропуску, розповідають місцеві. І росіяни приходили на ринок до Попівки. З початком повномасштабного наступу село обстрілюється. Останні пару тижнів майже щоденно.
Страшно вже перестали боятися. Садили картошку, стріляли. Пололи, сапали, стріляли. Убирали, теж стріляли. Ми вже на них глянеш, ага, відтіля стріляв туди, ну хай летить. А вже як летить на тебе, тоді падаємо. Хліб єсть. <laughs> Живемо.
Люди виїжджають і вертаються. А взагалі стали більш люди згуртованіші, дружніші, один одному допомагають. І, ну, я б сказала, що до, до війни більш-менш така була якась ворожість між людьми, зависть якась була. А зараз усі один одного як це, підтримують.
До села нині не їздять автобуси. Магазин у зв'язку з обстрілами працює до обіду, розповідає продавчиня Олена Сопельник.
Хліб завозимо двічі на недільку. Поки достатньо всього. Думаю, що не жаліється. Дуже багато молоді виїхало вже з села. Є, ну, в кожного своя точка зору. Ну, ми поки тримаємось. А їхати теж треба їхати, щоб щось було. А в селі зараз теж так не тримаємо нічого, то що боїмось усього. Так живеш як-небудь та і все.
У приміщенні сільради облаштований фельдшерсько-акушерський пункт. Наразі тут готуються до зими, заготовлюють дрова. Завідувачка ФАПу говорить, щодня до них звертаються до півтора десятка людей.
За переживання, за те, що вчастилися обстріли, і кожна людина потребує допомоги, щоб порадою якоюсь, може там якісь медикаменти, може консультацію якогось направлення відповідного лікаря. І ми стараємося цих людей направити або до районних фахівців, те, що можемо, вдома тут надаємо допомогу.
Близько дванадцятої години село знову почали обстрілювати.
Це опять туди, на базу.
Падлюки такі, господи, хоч би їх уже глимнуло об суху дорогу. Ой, як вони вже каліками скоро нас язики будуть. Ото таке, так що годували, годували їх, а вони тепер нас годують.
Надо йти до укриття.
Починається утрення, утрення, вечерня, кожен день. А що ж зробиш? Де діватися?
Люди ховаються до підвалу поблизу сільради.
Засталось у центрі і прийшли, а де нам ховатися? Стояли там, ну де тікать сюди? Куди тікать? Було, були місяць. Трошки. Хто, де ми нужні? Ніде ніхто не нужен. І приїхав додому. І сім'я тут, і хазяйство тут.
Цього разу обстрілювали сільгосппідприємство, руйнувань зазнало майно господарства. А на дорозі свіжі наслідки влучань російського снаряду. Загалом з Попівки, у якій проживає понад чотириста п'ятдесят мешканців, говорить староста, наразі виїхали близько двадцяти людей. Решта залишаються вдома. У їхньому старостаті, куди входить Попівка, Лугівка та Стрілецька Пушкарка, внаслідок обстрілів частково пошкоджені близько півсотні будинків.
Ми робили акти обстеження, комісійно там все це діло фіксували документально, і допомога надавалась, ну, матеріалами вже перші матеріали люди отримали, там будівельні. І зараз питання буде вирішено, я думаю, по заміні вікон. А так люди терплять, в основному е, надіємося, що колись це закінчиться нашою перемогою. Тобто виїжджати, ну, ми українці вперті. От так живемо, трудимося, пашемо, сіємо.
За годину обстріл закінчується, і люди, говорять, повернуться до свого звичного життя, а поки мріють про одне.
Дай Бог усім миру.
Мріємо, о, в нас перемога тут у центрі буде, в нас каша буде в нас, порося будемо різати усі селом. Ми тільки за перемогу, тільки за перемогу і тільки наша перемога і все.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ще двадцять років тому в селі проживало вісімсот людей, зараз нараховується не більше двохсот шістдесяти. А тому, розповідає Тетяна Кравченко, в Грем'яці багато покинутих будинків, які селяни ще в перші дні війни вирішили запропонувати переселенцям.
Ми розуміли, що в селі на, на початку, коли було, то було вижити легше. І ми стали готувати будинки. Але виникло питання в нас підключення електрики. Були будинки ці вже багато років без світла. Нам на зустріч пішли працівники громади, голова громади, електромережа наша, Ямпільський РЕС, відгукнулися. Тобто всі нюанси ці були подолали ми, і так ми підготували за перший тиждень, у нас було підготовлено десять будинків.
Люди розмістили запрошення в соціальних мережах, і на нього відгукнулись десять родин з різних міст Сумської області. Переселенцям запропонували не лише теплу оселю, а й харчування, з яким в березні було особливо складно.
Було багато дзвінків, і люди Ну, дзвонили, тобто навіть з Сум говорили, що ми вже декілька днів не їли, коли в нас немає, ну, де тепла не було нічого. Люди приїздили. Автобуси, які в нас йшли, у нас так приїхало, дві сім'ї були. Багато не приїздило з тієї причини, бо глухі у нас були, з тієї причини, що люди, коли дізнаються, що ми знаходимося за двадцять кілометрів від границі, то у людей нібито страх є. Ми їм говоримо, що у нас тут тиша, у нас тут <laughs> спокій, але люди не впевнені були, що вони будуть в безпеці.
Після деокупації області більшість переселенців повернулись до власних домівок. Зараз в Грем'ясі проживає лише переселенка Шостки Тетяна Іванівна та родина з Луганської області. Багато підготовлених осель звільнились і готові прийняти українців, що потребують домівки.
Проживала у Шостці. Поки війна почалася, таке мене споткало горе, і я переселилася сюди, у село. Тривоги ці почалися, у мене вже проблеми почалися з моїм здоров'ям, мені ж а дом без ліфта. І поки я туди, поки сюди, і так виходить, що надо, надо було кудись діватися.
Жителі Грем'ячки позитивно ставляться до того, що до них в село приїжджають переселенці. За весь час жодного конфлікту з ними не було, розповідає жителька села Юлія Анатоліївна.
У такий важкий час людям треба ж десь жити. Якщо там дуже важко, постійна загроза життю, а в нас, слава Богу, відносно спокійно, то, будь ласка, хай приїжджають. У мене тут сусідка, теж переселенка з Донбасу, вона, правда, корінна є житель, ну, корінна жителька нашого села, але після закінчення навчання вона більш двадцяти років, мабуть, пропрацювала в антрациті. Повернулася додому, гарна людина, добре ставимося, гарні відносини по-сусідськи.
У Грем'яці готові надалі приймати людей, які потребують домівки. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Звичайний ранок співробітників громадського об'єднання «Проліска» починається із завантаження автівки будівельними матеріалами та засобами гігієни для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб або постраждали від агресії росіян. Цього дня представники громадської організації вирушили до села Славгород Краснопільської громади. Цей населений пункт росіяни обстрілюють постійно. Через їхню агресію від двадцять четвертого лютого у Славгороді пошкоджено школу, лікарню, бібліотеку та приватні будинки місцевих мешканців. Навчальний заклад зазнав пошкоджень від росіян двадцять четвертого червня.
Більше сотні вікон були ушкоджені, розбиті повністю стікла. Залишилися тільки вікна пластикові, решта вікон у школі зовсім не залишилася. Кабінет біології, кабінет англійської мови, дах над кабінетом, верніше, був також пошкоджений. Хоч два роки тому ми завдяки допомозі селищної ради ми відбудували дах і вклали у нього два мільйони. мільйони.
За словами Віри Муквич, за ці три місяці у будівлі школи відбуваються відновлювальні роботи. У цьому їм допомагає як влада, так і благодійні організації.
Постіклили вікна, де плівкою забили, де стекло поставили. Е, намагаємося, підпорки зробили у кабінеті біології. Намагаємося зробити покрівлю. У цьому нам допомагає, звичайно, селищна рада, допомагає відділ освіти і особливо велику допомогу нам надали благодійна організація «Пролісок», яка е, привезла дошку, е, брезенти, е, плівку, е, саморізи, ну і інші будівельні матеріали, які вкрай необхідні для того, щоб відремонтувати дах.
Допомагала ця громадська організація будівельними матеріалами і славгородчанці Світлані. У її будинок росіяни поцілили на Михайлове диво дев'ятнадцятого вересня.
Взрыв був всередині, в хаті. У хаті були і чоловік, і я. Всередині там стеля в двох кімнатах просто пробита. Допомагають і адміністрація, і люди, і сусіди, і всі. Спасибо всім.
Нині в оселі навели лад, утім через руйнування жити у будинку як до влучань поки неможливо.
Ось тут диван був, стояв трошки ближче. Це ж. От. Це ось такий результат, такий взрыв. А другий снаряд, чи як його там називають, ось через стелю пробив, чи, той, через кришу пробив потолок і вийшов усюди в угол. Оце де, де порваті батареї, оце сюди вийшов. Тут була дира, ми стіни розбирали і заложили все.
Надає ця некомерційна, неполітична організація не лише гуманітарну, а й юридичну та психологічну допомогу.
Потреби спочатку одні у людей, потім вони трошки змінюються. Бувають такі випадки, що ми людям допомогли, але все рівно через там пару тижнів знову до них. Сьогодні ми привезли, наприклад, матеріали, вони у нас називаються ен еф ай, ті матеріали, які знадобляться в господарстві. Матраси, ковдри, так як у людей зараз немає вікон і вже прийшла осінь і холодно спати вночі.
За словами заступника Краснопільського селищного голови Василя Лавріненка, у їхній громаді від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну пошкоджено та зруйновано майже триста будинків.
Найбільше пошкоджень від дій російської агресії зазнає за останні неділі дві-три. Це у нас Грабовський старостинський округ, Мезенівський, Славгородський. Допомога місцевим мешканцям надається За допомогою Краснопільської селищної ради, а також громадських організацій, як і сьогодні до нас прибув автомобіль, який привіз вікна, двері раніше пошкоджених будинків. Це допомога йде від Сумської обласної державної адміністрації.
Неодноразово, за словами Василя Лавріненка, цій громаді допомагала гуманітарна місія «Проліска».
Надійним партнером є громадська організація «Пролісок», яка надавала допомогу по Грабовському старостинському округу, знову по Славгородському старостинському округу.
На Сумщині гуманітарне об'єднання «Проліска» розпочало роботу в середині липня. Стартували із допомоги мешканцям Охтирки, Тростянця, Боромлі та Великої Писарівки. Нині опікуються всією областю.
Ми здійснюємо свою допомогу таким категоріям населення, як внутрішньо переміщені особи, постраждалі особи від обстрілів і ті, які повертаються. Ми надали допомогу більше тисячі сімсот сім'ям і більше чотирьох з половиною тисяч осіб в Сумській області отримали нашу допомогу. А наша допомога буде розширюватися. <clears throat> Загалом планується більше п'ятдесяти тисяч наборів, зимових наборів видати по всій області, а плюс очікується ще видача одягу теплого на зиму і взуття.
Фінансується ця гуманітарна місія за підтримки однієї з агенцій О О Н. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Відкритий чемпіонат міста Суми з жиму лежачі відбувся в обласному центрі.
Приехали у нас город Кролевец, Краснополье, Белополье, Шостка и Сумы участвуют. Всего около восьмидесяти участников.
Сергій Касьяненко на турнірі бере участь і як спортсмен у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів, і як тренер. Про змагання говорить.
Таке в нашій великій сім'ї. Це як застолья, це помост, це лавка. Тому зібрались усі сьогодні.
На питання, що відчуває, коли бере вагу, спортсмен говорить.
Я, мабуть, улітаю в космос. Це неможливо описати. Це як край галактики.
Дуже радіє Сергій і від перемог своїх вихованців. Говорить, їхні здобутки приносять купу емоцій.
Кожна їхня перемога, кожні ці емоції дитячі, вони передовід... Діти, вони ще не мають чувств лесті, користі, тому їхні емоції саме в настоящі.
У ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів змагався і Андрій Жолобко.
Я відчуваю такий сум, сумбур, скажімо так, таких позитивних емоцій. Е, і я розумію, що я не, ну, не, не зря тренувався, що я Що я все правильно робив і що ми правильно підібрали з тренером нашу програму.
Він у підсумку, вижавши сто сорок два з половиною кілограми, став першим у своїй ваговій категорії. Сергій Касьяненко з ста двадцятьма п'ятьма кілограмами став третім, але про це не жалкує. Спортсмени, юнаки й дівчата, жінки та чоловіки, ветерани, поліцейські та особи з ураженням опорно-рухового апарату змагались в екіпіровці та у класичному жимі. Всього протягом змагального дня спортсмени розіграли сорок шість комплектів нагород у своїх вікових та вагових категоріях. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.